З року в рік одне й те саме не тому, що з вами щось не так, а тому, що ви про себе чогось не знаєте. В основі будь-якого несвідомого негативного сценарію, та й позитивного, власне, також, лежать якісь потреби, які ми намагаємося закрити в той спосіб, який колись хоч якось працював. Поясню. Ви не можете захистити свої особисті кордони, тому що таким чином буде страждати потреба у безпеці. Колись ви себе почували в безпеці тільки тоді, коли ви мовчали, грубо кажучи, не висовувалися. Ви обираєте заслуговувати увагу токсичних людей, тому що звикли цю потребу в увазі через заслуговування задовольняти. І так з усім. Якщо взяти будь-який от свій негативний сценарій, то є те, що постійно повторюється, я не знаю з тим, що робити, і отак проаналізувати, там точно виявиться хоч одна потреба, яку ви несвідомо намагаєтеся закрити от саме в такий спосіб.